Привіт усім шанувальникам яскравих приколів та дотепних жартів. Нове шалене відео по-українськи бере на себе сміливе зобов'язання підняти вам настрій і повірте, ми зробимо для цього все можливе. Сьогодні у програмі, зокрема, поговоримо на такі теми: що робити при зустрічі з людиною кажаном, як правильно розбудити друга так, щоб він цього не забув до кінця життя, чому на весіллях не варто продавати палаючі коктейлі і нарешті чому малярам небезпечно вживати на роботі. А в другій частині програми традиційно найсмішніший у світі хіт-парад з 20 найкращих відео зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Ну що ж, ми починаємо. Коротше, якщо когось і лякати, то краще робити це з друзями або родичами. Вони максимум образяться на вас до кінця життя чи вигадають щось у відповідь. Найприкольніше стібатися зі сплячих друзів. О, на цій ниві чого тільки не вигадують герої нашої програми. Можна все зробити банально. Розбудити якимось гучним звуком. А якщо під рукою є барабанна установка, то взагалі нічого вигадувати не треба. До речі, для такого ж розіграшу непогано підійде і звичайна каструля. А от пилососи, незважаючи на те, що гудять вони дуже гучно, для яскравого пробудження чомусь не підходять. Прокинувся так, ніби звичайний будильник задзвонив. Наступному герою пилосос взагалі по барабану. У нас тільки залишається питання, що в такі моменти сниться хлопцю. Певно, якісь пристрасні поцілунки, тільки не з пилососом, а з якоюсь симпатичною дівчинкою. Набагато цікавіше, коли замість пилососа взяти до рук бензопилу. А якщо ще й при цьому маску на обличчя натягнути, взагалі краса виходить. От тільки будити так власних дітей – це вже занадто. Хоча, може, вони щодня примудряються школу просипати. От так і вирішив батько привчити їх до раннього підйому. Ну і наостанок кілька майже невинних, стандартних, але при цьому дуже смішних стьобів над сплячими людьми. Якщо ви перебуваєте в машині і хтось з ваших пасажирів примудрився заснути в дорозі, розіграйте дорожньо-транспортну пригоду. І посмієтеся, і, може, навіть зможете відучити друзів на шару просити підкинути їх додому. Після такого до вас у машину навряд чи взагалі хтось наважиться сісти. Можна виконати ще один прикол – змусити друга уві сні довбанутися об стіл. Тільки використовуйте для цього маленькі журнальні столики, а не великі дубові письмові столи. Воно вам потрібно потім за лікування друга від струсу мозку платити. Можна взагалі стелю на людину опустити. В квартирі чи будинку такий варіант у вас, звісно, не пройде. А от якщо ви вибралися на природу з наметами, то без проблем. Окреме задоволення в цьому випадку спостерігати за тим, як бідолаха спросоння намагається знайти вихід з того ж самого намету.
Ну, якщо ми вже заговорили про походи на природу, то шалене відео зараз проведе для вас майстер-клас на тему, що не варто забувати, вирушаючи на відпочинок. По-перше, обов'язково беріть із собою ліхтарик. Він не тільки вночі знадобитися може, а ще й багаття розпалити допоможе. От тільки не кладіть такий агрегат у кишеню, випадково увімкнеться там і штані точно пропалить. А ще краще завести собі от такого друга, який може будь-що розпалити самим лише поглядом. Як йому це вдалося, для нас повна загадка, але практична користь від такого вміння точно є. А ось іще один хлопець, який може по-справжньому запалити. От тільки робить він це власним диханням, і до того ж йому необхідний допінг у вигляді палаючого напою. Ну чим не драконіще? Із міцними напоями взагалі варто бути обережнішими. Сповна у цьому переконалася оця наречена, якій довелося на весіллі викликати пожежників. А взагалі цікаво, що це за традиція така. Наречена працює на власному весіллі офіціанткою і розносить палаючі коктейлі гостям. Але декому навпаки у кайф щось спалити. Ось так, наприклад, можна утилізувати фігуру Санта-Клауса після святкування Різдва. Ех, шкода, що петард замало заклали, могли б у космос Санту запустити. А взагалі дивні люди. Можна було б фігурку і на наступний рік залишити. Різдво то ніхто відміняти не планує, здається. А ось наступний ролик показує, як можна ефектно утилізувати автомобільну гуму. І правильно, нема чого в гаражі відпрацьовані покришки накопичувати. Та найголовніше, про що ми просто зобов'язані вас попередити, не забувайте про техніку безпеки, коли намагаєтеся зняти якийсь прикол з вогнем. Вони вам потрібні, ці опіки. Добре, що в цьому випадку хоч сніг був під боком, і горе акробату вдалося вчасно загасити себе. А ось у наступному ролику довелося гасити вогонь фактично руками. Оцей хлопець точно заслужив звання гарячої голови. Ну а що, може, в нього грошей на перукаря не було? Хто знає? А може, просто хильнув зайвого, бо на підпитку люди готові не на такі подвиги. От хіба може твереза людина здогадатися стрибати на стіл, до того ще й у парі з таким самим геть нетверезим другом? От оптиміст. Думали, що стіл їх витримає. Де там? То наступна компанія, це помітно одразу, ніколи у ВДВ не служила, але слава десантників не дає їм спокою. От і намагаються вони виконувати коронний номер десантури, надягнувши при цьому шолом на голову. Ех, хлопці, для того, щоб розбити пляшку об голову, треба пройти школу ВДВ. Їх там 2 роки цьому трюку навчають, кожного дня пляшкою в лоба. А ви отак за кілька хвилин намагалися його повторити.
Та головне, не намагайтеся в нетверезому стані зробити щось важливе. Наприклад, у магазин сходити, бо ні до чого гарного це точно не призведе. Блін, не витягається, чорт забирай. Набудували цих супермаркетів. Де старий добрий гастроном, а? От в них можна було і без візочка за пузирем збігати. А тут самі перепони. Ти витягайся ти! Ну а про те, щоб в такому стані виходити на роботу, краще взагалі забути. От і собача в мене робота. Чого я не став офісним робітником, а? Мало того, що навкарачки півдня проводити доводиться, так ще й у фарбі весь, весь як сніжок у фарбі. Що ви на мене витріщилися? Хто п'яний? Я п'яний. Ви що? А я взагалі не п'ю. Ви самі спробуйте фарбою цілий день дихати. У вас і не так хитати буде. Ну і найголовніше, ніколи в такому стані не сідайте за кермо. Хоча, як показує практика, навіть на пасажирському сидінні інколи не варто опинятися на підпитку. Ну а взагалі розсікати на гольфкарах – це не дуже то й круто. Набагато цікавіше поганяти на якійсь крутій тачці чи мотоциклі. Що саме вам до смаку, обирайте самі.
K-Town, my town, true story. Poverty and crime over here are statutory, but we never lose hope and we gotta fight for glory. Haters better worry, 'cause tomorrow you'll be sorry. Take a look around, we got more double R's than Hollywood's most paid movie superstars. I'm talking about cars, restaurants and bars. So damn cosmic, like we came from Mars. I won't stop repping K-Town all the way.
Помилувалися крутими агрегатами, і тепер саме час переходити до найцікавішої частини нашої програми, а саме двадцятки найкрутіших приколів зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Відкриває шалений рейтинг штучне сходження лавини, викликане справжньою вибухівкою.
Чуть предупредили-то?
У цій ситуації спокій зберігають лише рятувальники і ті лижники, які відпочивають на курорті не перший тиждень. Новачки ж помітно нервують.
Что-то как-то это... Вы уверены в этом, что мы здесь нормально стоим? А чё ха-ха-то?
Та все закінчується добре, бо це ж Європа, і тут працюють справжні профі. Тож нашим туристам нема чого хвилюватися і можна полегшено зітхнути. На 19-му місці прикол, який можна зробити тільки якщо хтось із організаторів приколу добряче нап'ється, щоб на ранок його неможливо було розбудити, бо несплячий і тверезий навряд чи погодиться дивувати своїми труселями сусідів по під'їзду.
А ось наступного нашого героя точно не варто боятися, хоч і виглядає він дещо моторошно. Да, моторошно. Не вірте старому мультфільму, який запевняє, що найдобрішим привидом із моторчиком є Карлсон. Карлсона взагалі не існує. А ось цей наш дух, як бачите, не відноситься до мультяшних героїв. Коротше, хочете налякати сусідів до заїкання, купляйте квадрокоптер, вішайте на нього простирадло і вперед. Ефект гарантовано. Не вмієш – не берись. Здавалося, проста істина, але багато хто не хоче їй слідувати. От і на 17-му місці нашого рейтингу опиняється хлопець, який вирішив виконати сонечко на поперечині. Ой, наше ж ти сонечко! Закінчилося все, як ви розумієте, болючим падінням. Ну, хоч щось в нього вийшло ефектно. Якраз для 17-го місця. Та навіть професійні спортсмени можуть лажанутися та так, що спокійно здобудуть місце в нашій програмі замість омріяних золотих медалей. Таким горе-героєм стає штовхач ядра, якому ми б порадили спочатку навчитися на ногах триматися міцніше, тільки потім підходити до снарядів. Наш наступний герой вирішив влаштувати майстер-клас для всіх мотоциклістів. Зараз ви дізнаєтеся, чому не варто купувати дешеві шоломи. Отже, краш-тест першого. Розбити його не так просто, а це означає, свою ціну у понад $200 він виправдав. Другий шолом не коштує і 50 баксів. Зараз побачимо, як він витримає удар. От такої! Складається враження, що це звичайний пластиковий капелюшок, а не захист голови мотоцикліста. За такий попереджувальний урок дядько отримує 15 місце. Ще один цікавий ролик з транспортними засобами розміщується на 14-му рядку. Насправді таке можливо тільки в нас. Аварія посеред поля. Так-так. Не на завантаженій дорозі, не в заторі і не на трасі, а прямо посеред поля. Як можна було в таких обставинах не розминутися? Та нічого складного, просто випасти з квадроциклику і все. Да, спроби виконати якийсь трюк на цих транспортних засобах частенько завершуються повним фіаско. Ось на 13-й сходинці в нас розмістився саме такий ролик. Ну, проте тепер хлопець точно знатиме, що на матрацах треба спати, а от в якості трамплінів вони згодитися аж ніяк не можуть, ну хоч падіння йому пом'якшили, і те добре.
А на 12-й сходинці розмістилася мрія кожного мужика. Тільки погляньте на цей унікальний девайс. Одним натиском кнопки на пульті телевізор вилазить з-під ліжка. Залишилось ще вигадати прилад, який готуватиме їжу та підноситиме напої. І тоді чоловічому щастю просто не буде меж. Ну і завершити другу десятку прикольних роликів нам хочеться чимось масштабним та ефектним. Атомний вибух, думаємо, буде якраз у тему. В коментарях до цього відео написали, що ці кадри датовані 58-м роком, але щось у нас виникають сумніви з приводу того, звідки у 50-х взялися камери, які знімають у форматі HD. Чи може машина часу, секретна розробка військових? Отака теорія змови трохи не дотягує до найкращої десятки. Якщо, придивившись усі серії відомого фільму, ви досі не зрозуміли, хто ж є тим самим володарем кілець, то 10-та сходинка нашого хіт-параду підкаже вам відповідь. Цей хлопець так вправно маніпулює кільцями, що всілякі ельфи і хобіти нервово курять у буфеті. Продовжує нашу програму справжній талант. Щоправда, ми так і не розібралися, чи його талант полягає в шахрайстві, чи у вмінні показувати фокуси. А як би там не було, карти в його руках так і літають. В прямому сенсі цього слова. Тож, про всяк випадок, запам'ятайте цього хлопця та ніколи не сідайте грати з ним у карти, особливо на гроші. Взагалі, маючи справу з тваринами, слід бути обережними, навіть якщо ваші мотиви цілком благородні. Підгодовувати братів менших, навіть якщо ці брати геть не агресивні, як ці качечки, закінчитися все може болючим падінням і мокрими ногами. Після такого дівчина точно не захоче більше до води наближатися. На сьомому місці нашого рейтингу розміщується хлопець, якому точно варто перекваліфікуватися у тореадори. Якщо він примудряється завалити механічного бика, нам навіть страшно уявити, що ж він може зробити з живим. Ні-ні, на кориду його все ж таки не варто випускати. Тваринок шкода. Сьоме місце. На шостому рядку нашого шаленого рейтингу опиняється репортаж зі змагань зі стрибків у ні, не у воду, а у вікно. На старт виходить спортсмен зі Сполучених Штатів. Стрибок! І як так можна? Дуже поганий вхід у вікно. Дуже. За ногами теж слідкувати потрібно. Ну, за артистизм кілька балів він отримає, а от за майстерність точно нуль.
Ну а на п'ятому місці нашого рейтингу опиняється дуже миле відео, яке дарує надію, що є ще на цьому світі джентльмени. Шановні чоловіки, ну що вам важко вийти в дощову погоду на вулицю з парасолькою і просто прикривати від крапель зустрічних дівчат? Це ж найкращий спосіб познайомитися. Ніякі курси пікапу не допоможуть вам за півгодини обмінятися телефонами з такою кількістю дівчат. Ось так, дивіться і вчіться. Від красивих дівчат самі проблеми. Не вірте. Зараз хлопчина з четвертого щабля вам це доведе. Чувак ішов собі у власних справах, аж тут біда спіткала зненацька. І ось ми дістаємось до призової трійки, яку відкриває ролик з весілля далеко не молодої молодої. Суть ролику якраз в тому, як її подружки, однолітки, борються за букет нареченої. Ех, отак їм заміж хочеться, що готові навіть в падінні його ловити. Добре, що хоч до бійки справа не дійшла. А може й дійшла, хто їх знає. Кажуть, що мужики не танцюють. Також кажуть, що справжній мужик – це військовий. Поєднавши ці два факти, можна було б зробити висновок про те, що військовий не те, що не танцює, він рухатися має з трудом. Але ж ні. Дивіться, як вправно вони вміють танцювати. Друга сходинка.
Иду по городу, никого не трогаю. Иду по городу, иду своей дорогой. В кармане есть деньга, и на душе так хорошо. И чтобы выпить, покурить что-нибудь.
Ну і нарешті золото нашого сьогоднішнього рейтингу. Його здобуває ролик, в якому показується найкращий спосіб розбити яйце для яєшні. Берете бумеранг, запускаєте його, поки він летить, ставите собі на голову яйце і намагаєтеся підлаштуватися під повернення снаряду. Єдиний недолік – на кухні провернути такий фінт не вдасться. Місця для польоту замало. На цій ноті ми змушені прощатися з вами, але не засмучуйтеся. Ще більше веселих роликів можна знайти за адресою спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» у інтернеті. А найцікавіші з них ви побачите вже в наступному випуску. Чао!
Everybody dance now!